Добрий день. На рахунок квитка вчора їхав і не дали. Прізвище в п'ятій годині ранку виїжджав з Рівного.
Нічого не можу вам зробити, тому що в мене касовий апарат.
Чому? Мені водій сказав, в мене немає квитків, в мене було всього чотири квитка, він їх когось роздав. Як мені тепер відрядження закрити?
Позвоніть на офіс і запитайте. Я тільки можу дати вам сьогоднішнім числом. Е, Світуль, на вісімнадцяту немає в мене Катеринчик, Бондарчук і Грат, Гратов, Гра... Гратова, напевно? А, Ігнатова. Угу.
Це не я вам щось винен, а ви мені повинні квиточок.
Я вам, наприклад, нічого не винна.
Ви диспетчер?
Да.
Ну.
Я вам пояснюю.
Хто відповідає за перевезення пасажирів?
Я вам пояснюю, у мене є касовий апарат.
Подзвоніть, будь ласка, в центральний ваш офіс. І давайте вирішимо це питання.
Я тільки можу вам дати квиточок сьогоднішнім числом.
І, чи, і, це, і цією годинкою.
Я їхав вчора. Я записаний.
Я вам вчорашнім не можу дати.
Я ваш постійний клієнт. В мене є код. Чого ви не виконуєте свої зобов'язання?
Які?
Квиток видати пасажиру.
Треба було брати при посадці.
Не да мені!
В якій годині ви їхали?
Водій квитка в п'ятій годині ранку виїжджав з Рівного до Києва.
Да. Чуєш, Світуль? Вчора їхав пасажир. Не дали квиток на п'ять ранку. Що мені робити? Ну. Ага. Свідоцтв в мене нема. Нема.
З вашою організацією є договір. Якщо буде виписаний просто квиток, мені він теж підійде.
Десь не бачу, тут нема в машині вже тільки що. Ну, номера телефону.
Я сьогодні вибиваю. На кожне відправлення вибиваю по два квиточка. Я тільки можу дати йому без свідоцтва. Хорошо, добре. Угу, да. Добре.